Ти будеш, е, ну, типу, вбивати, е, вбивати.
Оленів, да? Оленів, да?
Е, ні, ти будеш е, відлякувати оленів. Ти будеш відповідати за їжу. Меланія, ти відповідаєш
Привіт! Це двадцять сьома частина, і я буду відлякувати оленів. Ну, їх вбивати. <clears throat> Мені сама крута роль попалася. Отой ведучий, той, що, той, що, е, той, що рішає, хто що буде робити, він буде охороняти костер.
е, нагадай?
Е, За їжу буде Міланія, а, а він за що?
Відлякувати. Що? Я, я за відповідь за те, щоб пройти гру. Це знаєте як?
Ага, він буде за те, що пройти.
Це типу він буде вбивати противників.
Коротше, все, поїхало.
Він буде вбивати культистів. Це, а я зараз е, заспавню на нашу базу кучу всього.
Так да ну. О!
Читерська сила, помагай нам!
Ну йде.
Бачили?
Ну йде.
Сокира одміться.
Тепер ви можете зі мною.
Так, що? Він
Ото
Ні.
читер!
читерський?
А чого ти читер?
Читер! А ну стоять! Ну стоять!
Купив я.
На, по башке! Ні, я та адмінською сокирою вбив.
Коротше, я пішов, хай мене олень з'їсть той сатани. Це вже майже друга ніч. Та...
Окей, на.
О, давайте наша база буде ось там.
Все, тепер ми мої читері.
Ідемо мої базу. Культист.
Зараз ми йдемо до замка кусти.
Ідемо до замка культист. Стоп!
А я буду тут на сходах.
Не лізьте туди! Я вам зараз тут заспавню дещо важливе.
Що?
Що?
Тримайте всю, е, де- тримайте, е, як там його, такі речі, які зможуть їх убити.
Якщо що, це на е, е, ведучий не він все своєї академії.
Тримайте всі сили.
Я нормальний, це ми оленя граємо.
Лазер! Мечі!
Залізаємо.
Лазерний меч у мене є.
Ні, ми, е, ми, е, типу, ну, ми, ми можемо
О, там качея.
Ходити.
Типу нам вже не можна заїжджати на низ.
культистів усіх.
Да, конечно, не буду.
А нам можна заїжджати на низ, чи то вже все, там нам вже не можна.
Що?
Опа, літаючі тарілки прилетіли, давайте на них виживати.
Да.
О, перша літаюча тарілка сама головна.
Літаюча тарілка, друга.
Коротше, зараз покажемо.
Та моя друга.
Давай, спускайся.
Ні, давайте.
І моя.
Вау, ми ледь в космос.
<laughs> Я спускаюся самою останньою. Уже без падань.
Я зараз не можу Ну,
А, це, на, це наша друга база?
Да. Неправда. Там ми вже покинули ту базу. Тільки дивіться, що я ще нам заспавнив. Все важливе.
Тягни його за жопу.
Качелі.
Та то качеля.
Та тут двоє можна катати.
Кайло смарагдове. Біжим! Біжим! Я хочу кайло. Все, йдемо туди. Вони нам щось акають. Насправді ніяких нас щитов в житті нема. Треба вже щось сказати, щоб вони грали реалістично.
Да.
Тут шість, тут сім.
Ні. У мене сім.
А тобі скільки?
У мене шість з половиною.
П'ять. Ой, шість.
То я за старшого, мені дев'ять. Ха. Я за старшого, мені рів дев'ять.
А моєму братові десять. Уй. Моєму братові.
А скоро буде десять.
А моєму брату дванадцять.
Ні.
З нашої академії хто головний?
дванадцять біля.
Я?
А потім знову я.
На кайло. А, ну ти без кайла. <laughs>
Та пішли на нашу.
Що йдемо? У мене є легендарне кайло, яке зрубає дерево. Е, мене поламалося.
Читери окремо,
А, всім папа, я забувся.
а прості люди теж окремо. Зроз- Зрозуміло?